Заміна фільтра салону Шкода Суперб два. Дуже легенько все робиться. Знімаємо таку защитку. Кріпиться на таких двох цих. Планочку в бік знімаємо і виймаємо фільтр. Так, тепер ставимо новенький. Все, фільтр стоїть. Кріпимо на місце. Все, ставимо защиту. Це нас зайняло буквально п'ять хвилин. Це закручуємо все на місце. Їх тут два штучки. Один і другий.